Слава Богу, браті і сестри, всім доброго ранку, Божою мілостю ми з вами. Прожили ніч, і Господь дозволив знову зранку зустрітися, прославити Бога і почитати утренні молитви, щоб Господь благословив сьогоднішній день на сьогодні, п'ятниця, четвертий тиждень, посту закінчується. З вами ще Анатолій Почаєв і ми з вами читаємо молитву утренню. Господі, благослови. Будемо молитися. У <кій> ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христі, Сині Божій і помілим'я грішного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит ли души истины и же везде, Сыи вся, исполняя сокровища блыхи и жизнеподателю, приди и вселисевные, чистины, всякие скверные, спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помілий нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помілий нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присної вовіки Амінь. Пресвятай Троїце помілий нас, Господі очисті гріхи наші, владико прости беззаконня наша, святий і істинні миші нашої, імені Твої раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші же и на небесе, да святиться имя Твое, да при Твое, да будет воля Твоя, як на і на землі, хлеб наш насушний, даж нам б і остави нам долги наши, якоже и мы оставляем Блужником нашим, и не веди на Свои искушень, но не избави нас от лукавого. Восставшие от сна препадаем ті блажі, английской песню, пием ті сильні. свят, свят, святых Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. <coughs> О добра и сна, умий Господи, уми, просить серце, і и снимо Во отверзи, воежи ті свята святая троїце. свят, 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 святый Боже, Богородицы, і помилуй нас, І нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Внезапно суддя прийти ко його ж до діяння обнажаться на страхом за вен полонощі. Свят, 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 иси, Боже, Богородице, и помилуй нас. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй. Оцнавла став благодарю, Ти святая Троїце, і ко многі раді Твоє благості дало терпіння, не прогнів власне Сіна мілінівого і грешного, ніже погубив Мисій собі законьми моими, на чоловіку любство лиси обичного внічані ріжащего здвігмесі, Бої же утренні, вотіє славе славословить державу Твої, нині просвіті, мої очі мислені, о твір'зі мої уста, поучатися славі симвоєм, розуміті, заповіді Твоя. И творите волю Твою, и педи Тя восповеда не сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца, и Сына, и Святого Духа, Нине, и пресной во веке вековами. Прийдіть і, присно, і веков. Придите, поклонимся цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподеем Христу, цареве нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилим я Боже, повелицей, милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззакония мое, наипаче в мой от беззакония моего, и греха Мое чистим я, яко беззакония мое, аз знаю, и грех мой предо мной есть вино, Тебе, единому соріше их и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдившися во славе всех Твоих, и победишь, и в них да судите Ити. Себо Бо зачат, сочат ми в Грисе, родим, Моя, себо і тайна, я при о, я. Моїх, і вся моя, сейчас истинно возлюбилась, безвестная и тайная премудрости Твоей велмиси, окрупишем и сопомищиеся, Омышем я, и паче с него белюся, слуху Моему дайся, радость и веселье, возрадуйся кости смиренные, отврати лица, моих и вся беззакония Моя очисти. Сердце чисто созижде мне, Божий, и дух прав на в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святая не отыми от меня. <клес> Воздашь мне радость спасения Твоего, и духом младышным отверди меня, на очу и путем Твоим и к Тебе обратят, избави меня отровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, У сне моей отверзиши. І уста моя возвістят хвалу Твою, яка аж би восхотелись і жертви. дал би их сожжені, ні неблаговолійши жертва Богу Дух Сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог ні у Нічи життєв ублажи, Господи, Твім Твоїм Сион, да Сузи до стіни Іерусалимские, тогда благоволіша жертву правди возношені і все сожигай моя, тогда возложат на алтар твої тільці. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца Неба и Земли, видимо же, всеми и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, и От Отца, рожденного прежде всех век, света, Освета, Бога Истины, от Бога рождена, не несотворена, единосущна отцу, Им же вся Быша. Нас ради Человека, нашего, ради Спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята, И Мари Деви Чоловечеся, распятого Жазаны, При Пинтисем Пилате, страдавшей і и воскресшего третій день по Писанням, І Вошедшого на небеса, І сидяще чудесною Отця, І паки рядушего со славою Судити живим і мертвим Його же царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Живо Отца Ісходящого, і же Отцем і, і Сином споклоняй славі славе, Маглаголовшего Пророки, Воедино Святою, Соборною і Апостольською Церкові, исповедуй Едино Крещение, восставление грехов, чаю, воскресення мертвих і жизней будущого века. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко ніколи же сотворив благою пред Тобою, не избави м'я от лукавого і дабы во мне воля Твоя, да неосужденного тверзуста, монедостойная, і восхвалю ім'я твоє святое, отца і Сина, і Святого Духа нині і Присно, і вовеки веки веков. Амінь. От сна восстав полуночной песней, приношу спасі, спаси, припадай в вопиете, не дашь мне осноть в греховней смерти, но щедрий миросныеся волею и лежащей меблиностью ускорей в восставе, і спаси меня в молитви, и молитве, і по снинушнем во день безгрешен. Христе Божий, спаси м'я. Тебе, Владику владыку, человеку любчи, от сна восстав, прибегай, на дела твои подвязаюся, милосердям твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне, и в Царство Твоє вечное, Ты бы и си мой, Сотворитель, всякому благопромыснику, Подателю Тебе же все опования, мы Тебе славу вас нині ныне и і и во веки веков. Аминь. Господи, и мною Твои благости, великими щедротами Твоими далы, семья работу Твоему мимошедшее время, без безнапасти прийти от всякого зла противна. Ты сам, владыко, всяческих творчества, подобными истинным Тим Светом, и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышние, живые и насмиренные презираи. Сердца живет Робы, испытуя сокровенные человека в яве світі у нього ж о Негожии і лі приложення осінення сам безсмертний царю, Приймі молени, наше іже в настоящее время на множество твій щедро дерзающие. О скверных Тебе остен творим и остави нам при решении наше, я же делом, и словом, и мысли, ведением или неведением, сорешенные нами, и очистинные от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодрым сердцем, и трезвенные мысли, и настоящее життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явления, дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же со славой судья всей приют, кому ж по и поделам Його, на паче, обленившися, на бодствующие и воздвижены, в дела, не обрядшемся готові, в радости божественный чертог, славе, осніме, де жиже празднующий глас непрестанный, незреченные слады зрящих Твоего лица доброту, незреченною, Ты боишься истинный свет просвящай и освящай всячески, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вишній Божий Господи милости творящи при з нами, велика же і неслідувана, і славна иже, і ужасна, і жене ще слава, подавши нам сон покоєння миші наші, і ослаблення трудов, но плоті, плоть, благодарим Тя, як у не пообились и собі законі нашими, на чоловіка і обично, і в нічайні лежаще, не воздвіглися, і воєжі, славословить державу Твою. Тем же, молим, безмирную Твою благость, просвети наши мысли о часа и ум, нашу тяжкую основную восстави, отверзи наши уста, исполни Твоего хваления, куда возможем, непоколеблем опеть же, и исповедайся Тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу Судинородным Твоим Сыном и Всесвятыми, Благими Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспиваю, благодай благодать Твою владичеце, молютя, умой, о благодати ступаті, правыми настави потем Христові заповедей, тих песні укріпи, Уныні сон одгоняющий, зв'язана пліницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши, Бого Невесту, нощим и во дні сохраняй борющих враг, збавляючи м'я. Жизнодателя Богорочей, мершленами, сразьми, оживи, Я же светний вечерній рочи, я душу мою ослепшую просвети, Одивная владышняя палата дом духа Божественна мені сотвори, врача рочаю, врачой души моєї многолетної страсти, волнуешься житейською бур'ю, костя зим'я, на праві, і збави мене Огня вічної І и черв'я же зла, і тартара. Да мянее виши без сомрадования и же мной мрехом повинника, ново сотворими обещавшую при пренепорочное сорешение, Страна моки всякой, покажи мне всей клады комоли, небесной ми улучите веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, слыша глаз непотребного раба, твоего струю, давай мне слезам при чистая души моя, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестану, сердце и владычице. Молебною службу мою прийми і Богу благоотробному принеси, я ангел мирская ум, я превыше слитие сотвори, святоносная, і небесная, духовная благодать во мне направи, руце, воздействую, и остне к похвалению, оскверне, скверная, сеньяпорочное, пакості і избави, Христа, прилежно умоляющий, Йому же честь и поклонение подобает нині і прісно, і, і во веков. Амінь. Много милостивы, всі все ви, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотился, и і куда спасешь и всех, и Пах, и спасе, спаси, спаси меня по благодати, и молютя. А ше Бога спасейший меня несе благодать и дар на долг паче, ей мною щедро, так не милості, милости веры по и о Христе мой жив будет, и не узреть смерти во а що обо верой я житте спасает от чайные северы, и мя, ку, Бог мне, ког мой святый Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Боже мой невзыйший діл отнюдь оправдающих м'я. но та вера моя довлет вместо всіх, та да отвіщає, та да да покажет мне причастника, славы Твои вечные, да не убо похитит м'я сатана і слові. Я же оторнути м'я от Твоєї руки і огради. Ну или хочу спаси, или не хочу Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро пое Бог, Ты бы Еси Бог мою, чревая Матери моя, сподоби меня Господи, ныне возлюбить якоже возлюбих, иногда Ты самый грех, и пак и поработать и тебе безденность точно, якоже поработок прежде с этой нерсивому, наепаче же поработаю и тебе, Господи Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего. Ныне и призно, и во веки веков, Аминь. Святые Ангеле, предстояй окаяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешно, ніже відступи отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукам демону, обладать и мной насилиством смертного сего телесе, укрепи бессующую худу, и мою руку, и настави меня на путь спасения, и святые Ангели Божии, и хранители и покровители, Окаяны моей души и тела. Вся не просили к метя скорби, го, ся, живота моєго, і аж, что соревший пришедший нож сію покри мне в настоящий день, і сохрани меня всякое іскушення противного, да ні в коем грісі пронивой Бога, моліся за м'якого Господу, да утвердит меня в страсі своєм, і достойно покажет м'я раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владичице Моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, отжени от, от меня смиренно, окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение, все Вся скверное, лукавое, хульное помышление, От окаянного моего сердца, и от помраченного ума Моего, и погаси пламень срастень моих, яко у Ниш, есть ми окаянен, и избави меня от Моих лютых воспоминаний, предприятий, от всех действий свободи. Яко благословен Есси от всіх родов і славиця причесної ім'я Твоє, во віки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвиникам у душах наших, Богородице Дєво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти в женах, і благословен плочерева Твоєго. Яко Спаса, роділа, із душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. <кху> спаси, Господі, і помилуй отца мого духовного, родителей, моїх сродников, начальників, наставників, благодітелей, Поминаємо о здраві, і о спасенні своїх рідних і близьких. Всіх сродників, всіх друзей, всіх нині нами тут поминаємо, всіх просивших у них помолитися, всіх воїн на полі брані і всіх православних християн, упокой Господі, душі особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодітелей, о опокоєння. И всех усопших сродников, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех войнов на поле брани убиенных, и всех, и же не у них помолитеся, и всех православных христиан и со сорешение вольне и невольне, и им Царствие Небесное. Псалом 90 -й. живи в помощи Вышней окрови Бога Небесного Дворится речат Господи и Заступник мое, все прибежище мое, Бог мой, и оповай на Него. Як то от все те ловче, слави семетежна, пришма Свои Мосиніття, и под хрілей, Го надійшися, оружием обіця істина, Його не обоїшися от страха нашнаго, от стріли в водні от вещи, от от осрящей беса полуденного. Подет от страны Твоя тысяча, и тьма удисную тебе, к Тебе же не приближится, обаче учимо Твоим осмотрищее, и воздаяние грешников, узрище, яко ти, Ты, Господи, опование мое, вышнее положилось, и прибежище Твое. Не прийти без зло и рано, не приближится Телеси Твоему, яко ангелом Сым заповесить Тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих, на руках возьмуть тебя, да никогда предкнейшее ее Ного Твое. Наспіда й Василійська наступише і поперіш льва, і змія, кона я конам'я упова, і, і збавлю, і покрию, і якопозна ім'я Моє Возовідку і услышу його, оснім і скорбі, з Мойголо, і прославлю Його, довготою дні і сповню Його, і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна після кожного прошення земний поклон, буде три поклони земних, потім дванадцять поясних поклонів, і знову читається вся молитва і земний. Поклон. Mm. Господи, владико живота Моего Дух празності, Уныне, любоначалі и празнословия, не дашь ми. Дух же целомудрие, смиренномудрие, терпение и любви даруй ми рабо Твоему. Ей Господи, даруй ударими, зриті, моє прегрешение, и не осуждайте брата моего, як благословенности во веки веков. Аминь. Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистя грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очистим грешного, Божьем грешного, очисти я грешного, Боже очисти очистим грешного, Божья очистия грешного, Божья грешного. Боже очисти очистя грешного, Боже очисти очистя грешного, Боже очисти очистя грешного и м'я. Господи, владико живота моего дух праздності, унині любочалі и празднов'яні дашь мне, душе цело мудріе и смирено мудрія, терпені любви дари ми работу Твоєму, и Господи, царя дарим зреть і моє прегрешения, и не осуждать брата моєго. Яко благословені во веки вековамінь. Достойної свягоїсти на блажиті Богородицу присно блаженної, приніпорочної, і, і матір Бога нашого, херовим і славніше, без сравніє серафим, без існень, Бога слава родшої, суші Богородицу тя вличаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і присно, і вовіки віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитва раді причистої Твоя Матері, силу і честного ж творящего Христа, Архистра Божого Михайла, всех прочих, безплотних небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святой славных и всех вальных апостолов, святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великій Княгині Ольги, святого Великомученика Целітля Пантелеймона, святого Великомученика Георгія Побідоносця, святої Великомучениці Варвари, Священна, мученика мучениці Іустинії, преподобних і богоносних Отець наших Мифогия Іова і Амфілохичого творця Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих творців Києво-Печерських, Сергія і Никона Радонивский, Серафима Саровського, Поисея Афонського, Святих і Праведних, Бога Отец Иакима і Анны, мученика Агапія і з ним семи мучеників Пуплія, Тималая, Роміла, двох Олександрів і двох Діонісіїв, Священомученика Олександра і Ірєя Усіді, мученика Нікандра, священномученика Алексія Пресвітера, священномученика Михаїла Пресвітера, преподобного васонофія Херсонського сповідника, і же і совішаєм із всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божий, помілуй нас, грішних. Амінь. Спаси Господі, братія і сестри, за молитву, Божою милістю ми з вами прославили Бога, попросили в Нього благословення на сьогоднішній день, на сьогодні п'ятниця. Четвертий тиждень поста. Всім гарного дня, Богом благословенного покрову Цариці Небесної і ангела всім хранителя, спасі Христос, всіх. З вами був чтець Анатолій, Почаїв. Спасі Господі, браті, сестри, за підтримку приємно. За ваші лайки, вподобайки, всім Божої допомоги. Ввечері, якщо Богу буде угодно, в 21.30 будемо читати. Молитви, вечірні. Спасі Господі, спасі Господі за подарунок. Це не тіктоці. Спасій Христос, браті і сестри, все, всім Божої допомоги. З вами був втіця Анатолій. Спасій Христос всіх. нас почаємо сьогодні. Надіємося, сонячно. Сонечко вийшло, правда, так хмарно трошечки, але погода гарна. Спокійно, тихо. Асі, Христос.